Полювання на лихачів. До кінця лютого Державтоінспекція особливо прискіплива до водіїв. В області проводять операцію «Швидкість обгін». Порушників перевиховують штрафами та бесідами. Інспектори наголошують, через перевищення швидкості та неправильний обгін найчастіше трапляються аварії. Торік на Кіровоградщині сталося майже 150 ДТП, в яких загинули 57 людей.
На порушників даївці полюють з початку лютого. На Олександрівському посту стежать за порядком однієї з найжвавіших трас. Інспектори не лише виховують любителів поганяти, а й проводять профілактичні бесіди з водіями.
Це впливає на стан аварійності, впливає на небезпеку других учасників дорожнього руху. Будьте повнимательні, добре?
Одні керманичі поради вислуховують і на камеру запевняють, правил не порушують.
Притримуємося, як же, тому що це не тільки наша безпека, а й безпека інших і пішоходів, і водіїв. Є такі, які не притримуються, порушують і грубо порушують. Ну, приходиться тільки пальцем отак от вказувати, а більше нічого не зробиш.
Інші зізнаються, інколи швидкість перевищують.
Да. Нет, не всегда. Но бывает.
Саме за такими порушниками і стежать даївці. Щодня зупиняють до десятка лихачів.
У минулому році під час нагляду за дорожнім рухом працівниками Державтоінспекції області було виявлено та припинено 12 тисяч 620 порушень правил дорожнього руху, перевищення встановленої швидкості водіями.
В роботі правоохоронцям нині допомагає система «Гарпун». Фотографує авто, що перевищує швидкість, і одразу передає інформацію на ось цей комп'ютер.
Тут видно, який автомобіль, з якою швидкістю рухається, і ми вже через декілька метрів зупиняємо сам автомобіль. Запропонуємо водію ознайомитися з порушенням, тобто автомобіль, номерний знак, момент фіксації, швидкість автомобіля.
Ці фото прикріплюють до протоколу. Вони є беззаперечним доказом порушення правил дорожнього руху, зазначають даївці.
Мінімальний штраф 255, максимальний 340. Є ще стаття 122, частина 3, перевищення водіями більше як на 50 км за годину, за що передбачено мінімальний штраф 510, максимальний 680.
Проводитимуть операцію «Швидкість» до кінця лютого. Інна Промакіля, Зільонкін. День за днем.